Вітаю! Мене звати Микола Несенюк. Ми знаходимося на моєму ютуб-каналі, на якому ми щотижня говоримо про футбол. Сьогодні нам буде про що поговорити, але перш ніж розпочати нашу розмову, я нагадую вам, що було б непогано поставити вподобайку, підписатися на цей ютуб-канал і взагалі якимось чином зреагувати на те, що ви зараз почуєте і побачите. Я думаю, що реагувати буде на що, і я вдячний всім, хто долучився до нашого спілкування. Я думаю, що так нам всім разом буде цікавіше. Отож, безумовно, в центрі уваги всіх любителів футболу України цього тижня були виступи нашої національної команди у вирішальних матчах відбору до Кубка світу дві тисячі двадцять шостого року. І всі ми раділи, коли в неділю ввечері українці на останніх хвилинах забили м'яч у ворота Ісландії, потім другий м'яч, і таким чином посіли друге місце і здобули право навесні зіграти у плей-офф, продовжити боротьбу за право поїхати у Північну Америку на фінальний турнір Кубка світу дві тисячі двадцять шостого року. І з одного боку, все правильно, ми дуже раді, і цей матч приніс нам величезну купу добрих, позитивних емоцій, але з іншої сторони слід також давати собі звіт, що все висіло на волосині, і якби воротар Трубін не виручив нашу команду, не врятував від неминучого голу за десять хвилин до кінця гри, нічого б цього не було, і ми зараз зовсім по-іншому би це все сприймали. Це я до чого? Я до того, що дуже легко говорити, коли ти вже знаєш результат. Тоді е, свої всі міркування, свої всі висновки і так далі е, можна підігнати під результат, який ти знаєш, і все виходить логічно, правильно і так далі, і так далі. А тут е, всі, звичайно, якби м'яч влетів не в ті ворота, говорили про те, що те було неправильно, те було неправильно, а тепер навпаки будуть, можливо, казати хором всі, що як все було геніально задумано. Ну, почну з того, що я поважаю, дуже поважаю Сергія Реброва як футболіста, як тренера. Він насправді дуже кваліфікований тренер, він довів це, працюючи не з однією командою, і не дарма у нього є е, запрошення із різних команд, тому що він справді дуже кваліфікований тренер, якому е, певним чином, певний, певний час не щастило в, в роботі з командою України. Він зазнавав невдачі, команда під його керівництвом зазнавала невдач.
І е, перш ніж розпочати от розмову про ті два останніх матчі, які провела команда України під керівництвом Сергія Реброва, два вирішальних матчі, я хотів би, від, ну, я в коментарях прочитав, що я дуже старий, що дідусь і так далі. Ну, я не заперечую, що я не молодий, але завдяки цьому я дуже багато чого пам'ятаю. І я пам'ятаю, як я, коли перейшов у восьмий клас, це був тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, влітку тоді команда країни, в якій ми тоді жили, грала у фінальному матчі першості Європи з командою Західної Німеччини і програла нуль три в фіналі нуль три. Після цього тренера звільнили і команду розігнали. Якби це сталося сьогодні, якби сьогодні наша національна команда вийшла в фінал першості Європи і програла там нуль три, то, я не знаю, там засипали б медалями, нагородами, преміями і так далі. От. Це один приклад. І от через два роки після цього, коли я вже закінчив школу, закінчив, вчився в десятому класі, та сама збірна тої країни розпочала відбір до європейської першості і в першому матчі програла Ірландії на виїзді з рахунком нуль три. І так само тренера звільнили одразу після цієї поразки. Чому так? Тому що тоді, в ті часи, вважалося, що немає права національна команда програвати з рахунком нуль три. Це ганьба, цього не можна допускати, і той, хто це допустив, не має права очолювати національну команду. Отакі тоді були поняття, тоді боролися виключно за перше місце, будь-яке місце, окрім першого, вважалося невдачею. Для чого я це розповідаю? Я розповідаю це для того, що, щоб ви зрозуміли, як я вихований, на чому я вихований. Тому що е, зараз вже зовсім не те, зараз е, по-іншому все сприймається, зараз нормально. Ну, програли, так програли, не, не вийшли, так не вийшли, нічого страшного. І от е, моя точка зору, мій погляд на те, що відбувається, він саме пов'язаний з тим, що я нікуди не подінуся. От е, я пам'ятаю, як це було. І я дуже хотів би, щоб коли-небудь настали знову такі часи, коли б ми будь-яке місце, окрім першого, вважали для нашої національної команди за невдачу. А зараз, на жаль, ну або не на жаль, так уже є, зараз все по-іншому. І давайте пригадаємо найбільший успіх нашої національної команди України, який стався в дві тисячі шостому році, коли наша команда вийшла в чвертьфінал Кубка світу. Тоді е, почався цей турнір для України з того, що вона програла нуль чотири Іспанії, і закінчилася тим, що програла нуль три Італії. І фактично тільки одну вигра-, гру виграла у Саудівській Аравії, дві нічиї зіграли з Тунісом і з Швейцарією, потім по одинадцятиметрових виграли. Але це було сприйнято як величезна вдача, як успіх. І так виховано нинішнє покоління футболістів, нинішнє покоління людей. І може це правильно, може це неправильно. Я чому таке, таке передмову таку довгу до цього роблю? Тому що от, Наша команда, тренер нашої команди заздалегідь, зараз ми знаємо, зараз, ну, можна сказати, що так було задумано, заздалегідь віддали матч проти команди Франції на виїзді в Парижі. Заздалегідь виставили навіть не другий, незрозуміло який склад, тобто ті футболісти ніколи ні до, ні після разом не грали, і виставили її проти команди одної з найсильніших, якщо не найсильнішої команди в світі. Звісно, ніхто не вимагає від України, щоб вона обов'язково обігрувала Францію. Але ж все-таки це команда України, це національна команда. Вона з гербом на грудях, грає гімн. І оця команда виходить грати проти Франції. І я не знаю, як це назвати, все-таки, який би не був стратегічний задум, ну, я попередив, чому так, тому що в мене з тих ще часів, з часів мого дитинства, юності, все-таки я вважаю, що соромно. Мені було соромно за нашу команду, мені було незручно за нашу команду, за Україну, тому що команда представляє Україну. Так, можна програти, але ж можна хоч якось грати. От те, що ми бачили в цьому матчі, от, статистика ударів двадцять п'ять нуль на користь Франції. Тобто наша команда за, за всю гру кілька разів перейшла на ту половину, на чужу половину поля, щось там кілька разів добігла до воріт, навіть не змогла пробити по воротах. І так дев'яносто хвилин, причому французи не дуже напружувались, грали в своє задоволення, насолоджувались футболом, показували публіці футбол. А, а що ми? А що наша команда? Це ж гра, в яку дивився майже весь світ. Тому що за всієї поваги гру між Ісландією і Україною ніхто в світі не дивився, окрім ісландців і українців. А команда Франції, матчі команди Франції, одної з найсильніших команд світу, дивиться весь світ. І ось при, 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 привід зіграти перед усім світом, показати себе, показати, як ми вміємо грати у футбол. А що ми показали? Ви знаєте, от безпомічність команди України в цій грі нагадала мені давні часи, давній випадок. Це було в другій половині вісімдесятих років. Я тоді працював в ордена Трудового Красного Знамені тресті Ровнопромстрой. І ось влітку до нас в Рівне приїхала делегація із Свердловська, ну, з нинішнього Єкатеринбурга, із заводу «Уралмаш». І в рамках цього візиту, цієї зустрічі, була запланована гра між командою заводу «Уралмаш» і командою «Будівельник» тресту, в якому я працював. І от грали на стадіоні Водного інституту, команди вийшли, все як має бути, привіталися, почали грати, і вже на п'ятнадцятій хвилині рахунок чотири нуль на користь гостей. Чому? А тому що це була команда фактично професійна, це були Так звані, тоді це називалось підсніжники, тобто футболісти рахувалися на заводі на роботі, на заводі на роботі, а були насправді професіоналами. А за нашу команду грали аматори. Да, хлопці грали, вміли грати у футбол, але грали у вільний від роботи час. Вони не тренувалися по два рази на день, не тренувалися навіть кожен день, грали по вихідних. І ось коли на п'ятнадцятій хвилині тоді побачили, що і гості бачили щось не те, бо вони, ну, команда, одна команда не може перейти на другу половину. І тоді все-таки гра була дружня, там нічого не вирішилось, просто такі дружні матчі тоді перестали так сильно атакувати нашу команду, грали, я не пам'ятаю, ну, десять голів тоді не забили. А от французи з, з українцями не припинили атакувати в четвер, атакували до кінця. І якби не воротар Трубін, я ще раз хочу наголосити на тому, що нехай не ображається Олександр Шовковський, але такого воротаря у збірної України, я думаю, не було ніколи. Якби не він, я не знаю, де була б наша команда, я думаю, було б нуль. Я думаю, що був би побитий рекорд. Може, ви забули, п'ять років тому був в матчі з командою Франції. Команда України встановила антирекорд за всю свою історію, найбільшу поразку з рахунком один сім тоді програла команда України. Вгадайте, спробуйте, спробуйте вгадати, хто був тоді тренером збірної України. От, напишете в коментарях. І тому вже нуль чотири не так страшно здавалося б. Але, як на мене, як на мене, можна було б цілком зіграти більш бойовим складом, зіграти на перемогу, спробувати зіграти нічию. Чому Ісландія ж зіграла нічию з Францією? Тим більше французи були не дуже настроєні. І якби тоді Україна зіграла в нічию, то не було б таких драматичних останніх хвилин в матчі з Ісландією, нас би нічия влаштовувала, зовсім інша гра була б. От, але е, наші тренери на це не пішли. Е, ну, тому що, мовляв, там попередження могли отримати. І взагалі, що наша команда, мовляв, не може грати через три дні, через два-три дні другу гру. Не може вона дві гри зіграти однаково. Чомусь у другій грі завжди грає гірше, ніж в першій. І мені здається, що, ну, а чому, власне? Це що, якось, ну, закон природи? Чому так? Чому інші команди можуть грати дві гри через два-три дні і нічого страшного, і грають, і нормально? Мені це нагадало стару байку, як приходить хворий до лікаря і каже: доктор, у мене ноги темніють. А доктор запитує, а ви мити пробували? А що, допомагає? Отак приблизно і у нас, так приблизно з нашою командою. За стільки років, я думаю, у нас є тренерський штаб, є аналітики, є ціла купа, цілий штаб дуже кваліфікованих, достойних людей. Я думаю, за цей час можна було придумати що-небудь, таку систему підготовки, щоб бути не гірше за інших і щоб грати другий матч нормально, а не е, збавляти в другій грі. Я думаю, над цим треба працювати. Це не стихійне лихо, це не даність природна. Наші футболісти такі самі, як і наші суперники. І ніхто не жаліється, коли грають з нами, що вони грають другий матч. Ісландці не жалілися, що вони летіли із Азербайджану. Я думаю, що якби наша команда е, не виграла у Ісландії, то тоді б сказали, що був нелегкий переліт із Парижа до Варшави півтори години літаком, тож нелегко летіти, правда? Або ще була одна деталь перед цією грою, перед, уже після того, як зграли з Францією, з нашої команди уїхав один із провідних теоретично футболістів на прізвище Судаков. Незрозуміло чому, тому що він нібито був здоровий, потім несподівана, незрозуміла травма, і ось він взяв і поїхав собі із команди. Хоча, як на мене, все одно вже проїхав, міг би посидіти на лаві, міг би налякати суперників. Вони подумали, що зараз в запасі сидить сам Судаков, от вийде Судаков, і хоч би налякати суперників, куди було поспішати. От. І а я з іншого боку, це був, про всяк випадок, був би аргумент, якби ми не виграли, то сказали, ну як же без Судакова, ну якби був Судаков. І мені не сподобалось, попри те, що я задоволений тим, що все, слава Богу, закінчилося нормально для нашої команди, але мені не сподобались слова Сергія Реброва після гри з Францією, коли він почав говорити щось про арбітра, що він там не поставив одинадцятиметровий в одні ворота, в інші ворота. А якби поставив, то що б змінилося? Ми програли би не нуль чотири, а один чотири, один п'ять. Як твоя команда жодного разу не пробила по воротах, як можна на арбітра щось говорити? Так само можна було б говорити про арбітра після гри з Ісландією, тому що отут було про що говорити, тому що арбітр загалом відсудив непогано, але прийняв кілька рішень незрозумілих, нелогічних, які цілком могли коштувати нашій команді вильоту із відбірного турніру. Згадайте той момент, коли врятував команду Трубін, він настав після того, як був штрафний, а цього штрафного насправді там не було, там імітував ісландець, що його Конопля штовхнув, Конопля просто доторкнувся до нього. Але арбітр помилився, і якби, знову ж таки, наші не виграли, теж би говорили, що так, мовляв, і так, ось не було Судакова, ось арбітр там не туди свиснув, ми тому не змогли виграти. Я думаю, що це все розмови для бідних, і наша команда м- здатна на більше. Чому? Тому що, ну давайте так, можливо, стратегічно був задум правильний. Не напружуватись полуторним якимось складом вийти з Францією і всі сили покласти на гру з Ісландією. А заради чого? Заради чого? Того, щоб потім, коли знову вийде такий проти нас такий суперник, як Франція, там, або Англія, або Іспанія, або Бразилія, щоб сполучити знову свої нуль чотири. Я гадаю, що наша команда повинна мірятися з силами з найсильнішими командами. І я тут згадав в дев'яносто дев'ятий рік, це було давно, страшно подумати, чверть століття тому. І тоді була схожа історія, тоді теж Україна і Франція грали в одній групі, Ісландія тоді грала в нашій групі.
І тоді, ну, всі пам'ятають той гол Шевченка Філімонову, е, і після якого там був плей-офф. І, ну, там теж була історія, Шевченко е, потім стверджував, що він спеціально так хитро пробив, що насправді, як на мене, не зовсім так. А потім все повернулося, і наша команда плей-офф несподівано програла словенцям. Але я не про те, я про те, що тоді теж наші грали з Ісландією, і теж тоді грали не дуже вдало. Вдома зіграли тоді один один, а на виїзді е, був нічийний результат. І Україна виграла завдяки тому, що ну, такий дуже спірний одинадцятиметровий на нашу користь призначили. Rebrov, до речі, забив той одинадцятиметровий.
Передача на Андрія Шевченка. Шевченко атакує Сігурдсон. Андрій обіграв Сігурдсона. Увійшов в штрафний майданчик. Ще одного суперника обігрує, падає Андрій Шевченко. І арбітр матчу Вітор Мануель Мело Перейра. Подивіться ще раз у повторі. Андрій Шевченко обігрує Сігурдсона. І ще один фінт. І дев'ятий номер зробив підніжку, порушення правил у штрафному майданчику, яке, як ви знаєте, в турнірі Євро дві тисячі. Удар, гол! Сергій Ребров реалізовує пенальті, і ЗбірнаУкраїни повела в рахунку у матчі із національною збірною Ісландії. Був збитий з ніг, пенальті і Сергій.
Ну, ось пройшло двадцять п'ять років, і нарешті ми виграли, ми навчилися вигравати у Ісландії. І це дуже добре, ми дуже раді, але давайте знову ж таки називати речі своїми іменами. Що таке Ісландія? Ісландія – це острів на півночі Атлантичного океану, де населення трохи більше трьохсот тисяч людей, де одне єдине нормальне футбольне поле трав'яне, інше штучні. Ну, уявіть собі, що ну, стільки приблизно населення в Київському районі Оболонь, Оболонському районі. І от уявіть собі, що там команда Оболонського району грає на Кубок світу і грає на рівних з Францією, з Україною, ну, з усіма. Це чому? Тому що там серед цих гейзерів народжуються якісь неймовірні футбольні таланти. Я думаю, що це не зовсім так. Футболісти там цілком звичайні, зірок там немає. Да, вміють хлопці грати у футбол, але за рахунок чого грає Ісландія? За рахунок того, що команда організована, добре фізично підготовлена, дисциплінована, знає, куди біжить, і е, як-не-як все одно суперники, особливо сильні суперники, подумки трошки недооцінюють цю команду. І за рахунок цього вона може інколи зіграти успішно і зробити сенсацію. Але все одно, давайте так, ну, Україна зобов'язана була обігрувати, якщо по-хорошому, Ісландію. Якщо ми Ісландію не обігрувати, тоді кого, кого тоді обігрувати? Тому що інакше за що тоді боротися? І тим більше, що попереду у нас матчі плей-офф, там теж, ну, не, не будуть там топові команди. Топові команди вже пройшли на Кубок світу. Але все одно я вважаю, що слід ставити найвищі задачі, тому що якщо ти не ставиш найвищі задачі, виростає покоління. От я згадував старі часи, Тоді е, все-таки більш, ну, більш соромились поразок національної команди, навіть тому, що, знаєте, на ігри національної команди дивляться всі. Там ігри Шахтаря, Динамо, там Металіста. Хтось може дивитися, не дивитися, дивляться тільки уболівальники, тільки фанати. А коли грає Україна, дивляться всі, навіть ті, що в футболі ніхто не, нічого не тямить. Просто домохазяйка сидить, що ви там дивитесь, мужики? А, Україна грає, ну я теж подивлюсь. І ось приходить ця домохазяйка, дивиться, як грає Україна. Або дитина мала. І дивиться, що Україна пропускає від Франції чотири м'ячі, м'ячі в одні ворота і не рипається навіть. І захоче тоді цей хлопчик стати футболістом, тому що як стають футболістами? Футболістами стають, коли в дитинстві хочуть бути схожими там, там на Блохіна, на Буряка, там на Шевченка і так далі. Тобто мають бути якісь куміри, які щось показують. І тоді в дев'яносто дев'ятому році, коли грали Шевченко і Rebrov, ще були футболістами, тоді з Францією зіграли два рази нуль нуль, а в Парижі взагалі могли виграти. Шевченко тоді вийшов сам на сам і не забив Бартезу. Чому ми тоді могли грати на рівних з Францією, зараз не можемо грати на рівних з Францією? Чому так? Чому саме так стоїть питання? Ну і останнє про, на цю тему. Звичайно, ми всі дуже задоволені, ми раді за наших хлопців, сподіваємося, що цей успіх буде не останнім, і що все-таки наша команда, якщо вона потрапить таки на Кубок світу, і там не буде просто туристом, і буде боротися за максима... буде ставити перед собою, скажімо так, максимальні завдання. Ви можете запитати, чому я весь час кажу Кубок світу, тому що цей турнір справді так називається, і от я теж давайте про, про це подискутуємо. Всі зараз знають англійську, всі можуть прочитати, написано World Cup. Причому це не просто World Cup назва, це назва захищена, торгова марка. Це перекладається як Кубок світу. Англійською чемпіонат світу буде World Championship. Це всі знають. Слава Богу, зараз всі наші футболісти, тренери, функціонери, всі знають англійську і так далі. То чому у нас офіційна наша футбольна асоціація пише чемпіонат світу? Вони що, англійською не знають, не вміють перекласти? Для мене це загадка. Я людям в очі це кажу, люди розгублено кажуть, не можуть пояснити, чому, якщо по українською буде Кубок світу, вони кажуть чемпіонат світу. Я знаю чому. Тому що колись така традиція була закладена ворожою країною. А це ще у нас рудимент от тих часів, коли ми були в тій ворожій країні, бо там так називали. Ну тепер же ми не в тій країні. Тепер же ми можемо нормально говорити, називати речі своїми іменами. Навіщо ми наполягаємо на, на тому, чого нема? Навіщо ми робимо граматичну помилку на рівному місці? Називаємо, ну, неправильно, бо постійно робимо помилку. Чому ми на цьому наполягаємо? От я звертаюся зараз, я думаю, це подивляться е, працівники нашої асоціації футболу, керівники нашого футболу і подумають над цим. Давайте ж, все, все починається.
Яких-небудь там десять чи п'ять років тому у нас наші футбольні люди, керівники, ну, видавали, що вони ніяк не можуть говорити по-нашому. Виявляється, всі, всі можуть. Футболісти можуть по-нашому говорити. І тренери можуть по-нашому говорити, і функціонери. Так само і тут. Давайте вже йти до кінця і називати речі своїми іменами. І ще одна тема, якою я, яку я хотів би, хотів би зачепити в зв'язку із оцими матчами збірної. Футболісти, точніше, любителі футболу, ті, хто цікавляться футболом, всі знають, що в ці дні, це десять днів вільні від футболу, наші команди українські заповнювали дружніми матчами, контрольними матчами, грали між собою, там Динамо зіграло з Епіцентром, Оболонь зіграла з Кудрівкою, Полісся зіграла з Вересом і так далі. Тобто якось заповнили ці паузи. З цього приводу у мене є вже давня пропозиція, я про це писав, про це знає керівник нашої прем'єр-ліги, шановний пан Дикий, про це знають президенти клубів, кількох, яким я про це говорив. Пропозиція така. У нас є три вікна для матчів збірної. В вересні, в жовтні, в листопаді. І в ці вікна наші тренери не знають, що робити з командами. Шукають десь, як їх зайняти якимось чином. Є така пропозиція, щоб оці три вікна використати для того, щоб в ці дні розіграти м- кубок. Я б назвав його, наприклад, Кубок Андрія Шевченка. Розділити шістнадцять команд на чотири групи. І ось по географічному принципу, щоб далеко не їздити. І ось в одне коло зіграти, або в два, як зручніше. І зіграти один, один або два матчі в вересні, в жовтні і в листопаді. По групах все це, це буде не просто так, це буде турнір. Під цей турнір можна знайти спонсорів. На цей, цей, цей турнір підуть глядачі хоч якісь. Тобто команда не просто буде десь на базі грати в дир-дир, а це ще буде одне змагання, де, коли нема кращих футболістів, які поїдуть в національні команди, можуть себе показати молоді футболісти, футболісти, які не потрапляються, буде цікаво, буде за що боротися. І е, команди, які знизу можуть показати себе в, команд... в матчах з командами, які зверху. Це був би, як на мене, дуже цікавий турнір. Все дуже просто. Груповий турнір, я вже сказав, три вікна восени. Потім е, по дві команди з кожної групи виходять в чвертьфінал, і в березні, знову ж таки, коли вікно для національних команд, грають чвертьфінали. А в травні, після закінчення сезону, коротенько чотири матчі, півфінал, фінал, фінальна пулька. Її можна провести, знову ж таки, без гравців національної команди, які уїдуть, нічого страшного. І можна провести в місті, де нема великого футболу, там прийдуть глядачі, де-небудь в Ужгороді, там в Тернополі, в Луцьку, в Івано-Франківську. І це був би дуже цікавий турнір, це не складно зробити. Я звертаюся до керівників нашого футболу, звертаюся до тих, хто це дивиться. Давайте про це поговоримо, давайте про це подумаємо. Чому нам не зробити такий турнір? Ще один футбольний турнір, це нічого не буде коштувати. Навпаки, на цьому, ну, можна зробити так, щоб цей турнір не був збитковий і, ну, одразу б вирішено було дві задачі, і наші команди отримали б ігрову практику, і футболі... глядачі отримали б цікавий турнір, і футболісти отримали шанс себе показати. Отак, такі от висновки з того, що відбулося на минулому тижні. Зараз ми відходимо від хвилювань, пов'язаних із іграми нашої національної команди, повертаємося до Єврокубків, повертаємося до нашого національного чемпіонату. Там буде багато чого цікавого, про що ми і поговоримо е, під час нашої наступної зустрічі. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись на цей канал, не забувайте коментувати, обговорювати те, що ви зараз почули. На цьому все. Динамо чемпіон. Слава Україні!